Вітаю з вами програма за гроші в день святого Миколая. До речі, коли ви переглядаєте цю програму, дивіться, який в мене гарний клатчик сумочка з цукерок. Але насправді тут дуже багато, -багато подарунків для діток, які ми будемо а, зустрічати на вулиці і роздавати вітати від Миколая. А насправді святим Миколаєм для них буде телеканал Тв 7 Отож, ходімо. А я рушаю з подарунками. Ось такого гарного чоловіка з вусами. Гарний. як вас звати? Віктор мене звати. Віктор, переможець. Да. Ви знаєте, що День Святого Миколая завжди ага. дітки отримують якісь подарунки. Я. Правда? Да. У мене три внучки. Хороші, хороші дітки, що подарунки, да. а не слухняні різочку. То 100%. Так буде. ви виступаєте з тим для них, правда ж? Пущі. Да. Ну, ну, одна ще маленька внучечка, вона ще не говорить, тільки півроку. Маленька Маню. яка, а інші які? А інші вже по 13 років. О, ну Вони вірять, що минуло, Вірять, правда? звісно. Вони вірять, що дідусь рівно прийде і привітає. 100%. Двісі пропозиція зараз для онуків виграти солодкий подаруночок від телеканалу ТВ 7 Так, якийсь гарненький віршик, чи якусь пісеньку таку дитячу, бо хороші привітання, добрі слова усім діткам, які нас дивляться. Що обираєте? Ну, вірші, то я розказу, то що а я давай. їх завжди вчив це. О, давай. Ага. І мене навчить завжди ага. вірші. Дід я мороз, самі. красний нос, не курі папірос, а курі махорочку. Приході к нам на Йолочку. А як дітки реагують на такі Ну, Я не знаю, це треба їх спитати. No. Ну, в нас зараз немає нагоди спитати, no, але я думаю, що з таким дідусем не виросте здорові і щасливі. Я тоже думаю. І з подарунком обов'язково передайте від нас. Дякую. Скажіть, Хорошо. що Миколай сьогодні через телебачення передав подарунки. Хорошо, Вам дуже дякую. Дякую. Гарного дня. <laughs> Вам тоже. Слухайте, ми тепер знаємо, як нам закликати Діда Мороза на ялинку. <laughs> Який ти класний, я тебе ще здалеку побачила. Як тебе звати? Емір. Емір. таке гарне ім'я. Ти віриш в святого Миколая? Так. Да. І він вірить в тебе. Він каже, що ти, якщо розкажеш або віршик, або пісеньку заспіваєш, отримаєш подарунок. Розкажи віршик. Давай так. розкажу віршик. Нічку свіжу, новорічну, де до нас пора нова, справи нас. Для нас вишня відбувається дива! Дива! Оце було справжнє диво. Тримай! Тримай, сонечко! Дякую! Це від Миколая і від телеканалу ТВ 7 тебе вітає! Це. Дякую. Дякую. Це гарного вам дня! Дякую вам теж! Дякую. Доброго дня вам! Доброго! Катіва, <свісна> а, а це Миколайчик для, для діток. Зачекайте, зайчик, привіт! Там Очекайте, він зараз сам поїде. Це вже шумахер. Я, я так розумію, що крихітка зараз нам поки нічого не скаже. Але ж мама віршики знає. Скоро новорічне свято. Веселяться всі звірята, гомоняті поспішають, бо ялинку прикрашають. Білочки несуть горішки, їжачки, гриби, шишки. Вовчик, гляняники-бурульки. Ой, е... Їж... їжа, їжачок. несе грибочки, Є... а гірлянди їм приніс, дід Мороз, червоний ніс, залишив подарунки під Боже, ви мене не Залишив подарунки. Да. А як молодше бувати? Сергійко. Сергійко, знаєте, мене таке враження, ніби Сергійко це стільки раз на день чує цей віршик. Він же так. Чую, чую. Віршу, так Які от, раз. Віршики? Чує. Я Сережа. Каже, знову, мама, ці віршики. Але ж не даремно. Ви отримуєте подаруночок Дуже дякую. для старшенького. Як вас звати? Віта. Ви для всіх приклад. Як Дуже треба в Миколаєві вибоювати подарунки перед святом. Дякую. Гарного вам дня. Ми зараз біжимо за мамою. Ми не встигали, поки знімали одну частину програми. Побачили, що там мама йде з дитиною. Ой, такчика. Чому ж вони так швидко йдуть? А? Зупиніться. Доброго дня. Ми від Миколайчика. Привіт! Резратите. Правили, ми від Миколайчика. Миколайчик сказав, що таку гарненьку дівчинку знайти і привітати. Якийсь віршик знає чи пісеньку. Треба щось таке гарненьке розказати. Ой, ну ми ще дуже маленькі, але ну ми спробуємо. Скажи, сніг? Сніг, сніг. сніг. мокрі рукавички. Сніг. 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 Теплі валянки у нас. Каже, теплі валянки у нас. Теплі валянки Ого. у нас. У нас. Шубки і рукавички. Ну, не стісняйся, не соромся. Каже, шубки і рукавички. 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 Правильно в тебе рукавички. Ой, подарунок. Дякуємо. Дякую. Як Звати таке сонечко. Як Даша. тебе звати? Даша. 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 Це була Дася. А мама звати? Таня. Таня, дуже гарно, ви таким сімейним дуетом розказали вірші. Так що, думаю, Дася з вами поділиться. Дякую, дякую. Вас також наступає. і Все вам тільки найкраще. Дякую, До вам також. До побачення. Доброго дня вам! Здравствуйте. Це що, не наше телебачення? Ваші? Телеканал Тивесім плюс. Ну, да. А я тебе на да. центр. Так, що... А ну то я тоді з дитиною вашою да. поговорю. Да. <laughs> Ти віриш в того Миколая? Ну mm, так. Правильно. Що святий Миколай дарує? Подарунки. А за що він зазвичай це робить? За, за те, що ми слухаємо. Правильно, Слухай, Умнічка за хорошу поведінку. Я його секретар. Він сказав сьогодні передати тобі подарунок. Він то добрий, а я не дуже. Треба розказати або віршик, або заспівати пісенку і отримати подарунок. Можна любий віршик, так? Да? Ну боже, ну такий, щоб Миколайчику сподобався. Хороший віршик. Ну, як не любить той край, можна, він такий коротенький трошки. Коротенький? Ну давай. Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життя, де вперше став ходить, і квіткою, В його теплі, зростав, усміхався з квіткам Володимир сюди. Як гарно, як тебе звати Марина, привітай, будь ласка, всіх своїх друзів з таким святом з ним святого Миколайчика. Я вітаю своїх друзів, особливо кращих. З ним святого Миколая, щоб в них завжди все було добре. Получали тільки гарні оцінки, щоб всі в них були здорові. І вони також в тому числі. Умнічка, ти справила з завданням з подарунок. Дякую. Так, зі своїми найкращими друзями можна навіть поділитися. Добре. Миколайчик не проти. Ти я думаю, також все давай. Гарного тобі дня. Дякую. Ось так ми сьогодні подарунки роздали, але цього замало. Я хочу, щоб дітки отримали ще дуже хороші добрі слова, і не тільки дітки. Насправді дорослим також дуже не вистачає доброго слова в житті. Тому ми зараз будемо підходити до людей, щоб вони просто висловлювали свою думку і хороше казали нашим глядачам. Ходімо. Давайте ми привітаємо всіх діток з Днем Святого Миколая. Хай святий Миколай принесе їм здоров'я, Божого благословіння і всіх подарунок, які вони захотять. Ви не святий Миколай? Так да, бы не Миколай. А, шкода. Я, не Я хотіла подарунок, але добре. Ви можете щось хороше сказати в День Святого Миколая нашим глядачам. Щось хороше? Ну як же привітати наших глядачів з таким святом? Вітаю ваших глядачів з таким святом. Чекайте, то, що прилітає Миколай. Бачили? Та Миколай літав. Угу. Тіхо, тихо, тихо. тихо. Я так, продовжуємо. Всім добра. І подарунок під подушку. Ви самі казали про подарунок. Все, чекаю. Гарного вам дня. Доброго дня вам. Ми вас прохання. Побажайте щось хороше до Святого Миколая. Всім нашому. Миколая, здоров'ячка, звісно вже. Що ж, грошей, достаточку. І діткам, хай буде здорові це головне для батьків, а все остальне приложиться. Дай Бог. Дякую вам. Ось так наша програма підійшла до свого завершення. І сьогодні я була помічницею Святого Миколая, який разом із телеканалом ТВ 7 Плюс подаруночки на Проскурівській. Я вам всім бажаю не тільки здоров'я, кохання і щастя, але щоб поряд з вами завжди був ваш янгол-охоронець, який би берігав вас від всього поганого. А з вами була програма за гроші. Бувайте!